Ну що, привітики, Емірати. Нарешті ми тут. Є! Це було терпимо, трошки важкувато, але що зробиш? Йдемо, Юра. Але ми долетіли, і слава Богу. Мало того, що йдеш, так воно ще й їде. То есть она, она, получается, была,
Была и, по-моему, всплыла.
всплыла. А как давно, вы не знаете, да?
Вот. Ну, как давно, не знаю, но, может быть, э, может, несколько месяцев. Возможно, когда вы покупали эту путевку, еще до тех информация <laughs> не дошла. То есть они, наверное, может, э, скрылись просто и всех своих партнеров.
Ужас. Вот мне везет, а. Как мы едем. Гранд Хаят. Так, ну що, друзі, румтурчик. Покажу вам трошки. Це в нас другий поверх. Такий от готель. Називається Елофт Ель Міна. Водичка є. А, є навіть, слухайте, ну тут, в принципі, банальний набір. Лосьйончик, мило. А, що тут є ще? Шапочка для душу, стаканчики. Тут є умивальники, дзеркало це файне, там малювати з дівчатам. Тут все також стандартно, кондиціонер, гель для душу, шампунь. Такий от тут вигляд це все має. Ну, звичайний, нічого прям грандіозного особливого. Я з дороги замучена. Буде треш-історія, скоро з вами поділюсь. Юра вже йде в туалет, не звертайте уваги. Так, тут такий вид має кімната. Ось телефон. Ну і от така тут зона, зона робоча. Знову ж таки, якщо комусь треба, хтось монтує, хтось працює, можливо. Є два таких стульчика, є таке величезне ліжко, що мене тішить, бо воно два на два, це в мене вдома в Харкові таке от ми спимо з чоловіком офігенське. Ось. Ну, в общем, якось так воно виглядає. Тут така теж зона для відпочинку. Можна кавуську, чайок собі зробити, що завгодно. Водички тут достатньо. Це мене дуже тішить.
Телек, забула це показати, зона також для всяких, не знаю, подарунків <laughs> і так далі. І там, слухайте, дивіться. Певно, бачите, Бурдж-Халіфа і центр. Ну, мені подобається, незважаючи на те, що знизу стройка. Бачите, ще й молитва йде. Але, друзі, нас знов спіткав треш. Я не знаю, чому мені так не щастить, це якийсь жах. Що тоді з Чорногорії, що зараз. По-перше, в мене була, в принципі, поїздка така нервова. Ми виїжджали, я вам розповідала в минулому влозі, можете подивитися, там є вже моя розповідь про те, як ми весело добиралися. В контексті того, що підхватили всякі болячки. А переліт більш-менш пройшов спокійно. Летіли ми з молдаванами, з українцями, багато чоловіків українців, до речі, літає. Ну, якось так. Далі що? Летіти було чотири години сорок хвилин. Ну, коротше, п'ять годин округляємо. І тут ще ми тусувалися буквально десь години півтори. Чого півтори години? Того, що виник форс-мажор, блін. Немає слів просто. Немає. Знаєте чому? Тому що нас ніхто не зустрів, друзі. Уявляєте собі? Ніхто. Тобто трансфер бі ту бі Tours, компанія заявлена, представники нас не зустріла. Я виходжу в повному шоці, не розумію, що мені взагалі робити. Ну, якби я з дитиною замучена, тут якби дорога така нелегка з самого рання. Ну, там дві години в аеропорту, тут дві години ще в аеропорту. Ну і все. Ніхто не зустрів, я пишу турагенту. Турагент каже, це дивно, може розминулись, може що. Підходжу до інших е, турагентів, туроператорів, які там є. Ну, звісно, і деяких представників нації прийшлось в них питати, бо вже не було в кого е, в деяких моментах. І якби мені допомогли, мені допоміг, допоміг мужчина-грузин, в нього жінка-українка, він якось по акценту це зрозумів і каже, що слухайте, я турагент, але я, ну, знаю про цю бі ту бі, ну, про це турагентство, це самих Еміратів в Дубай, в Дубаї воно. І суть в чому, що воно змінило або назву, або, ну, воно зникло з ринку, бо немає його на слуху. Він каже, це дуже дивно. Можливо, каже, ваше турагентство так всі працюють, викупляє тур в них, не знаючи, що вони вже зачинились. Уявляєте собі?
Ну, якби, ладно, то таке я собі доїду. Я так орієнтовно, поки цікавилась Еміратами, Дубаєм, я трошки так орієнтуюся. У мене благо з географією добре все було в школі. Я орієнтуюсь трошки по місту, ну, по карті. І я розумію, що мені до готелю їхати недалеко. Коротше, думаю, півгодини я їх шукала, півгодини видивлювалась їх. Думаю, коротше, поїхала сама з малим і все. Ми в готелі, благо хоч готель, все на нас є, броні, все добре. Все гаразд, зараз йдемо вечеряти. Але з турагентством далі рішаємо, що це взагалі таке. Бо є така вірогідність, що кинули навіть їх. Отак у нас починається відпочинок в Дубаї. Друзі, підписуйтесь на канал, підтримуйте, бо це треш, це тільки початок. Що буде далі, я навіть не знаю. Я така замучена. Іду зараз в душ і йдемо вечеряти. І хочу, напевно, якогось коктейльчику. Знаєте, оцей весь стрес зняти, бо, звісно, добре, що в мене хоч якась між elementary і pre-intermediate англійська, бо я би, напевно, так здуріла, чесно. Ну, якби, бачите, тут багато ще благо національності живе. От, і людина зрозуміла, пішла на зустріч і допомогла. Дивіться, як кльово. Одразу тобі в дубайській видають сім-карту на один гіг. Круто! Ой, впала. А оце, звісно, повна веселуха. Оце, щоб ви розуміли, сорок п'ять дірхамів. Щас вам тут напишу, скільки. Ну, отак от. Юра собі знайшов тут друга. <laughs> Коротше, на ресепшені. Там якийсь їх менеджер чи хто пригостив Юрчика. Дуже мило з їх боку. Все на англійській, друзі, взагалі. Можете забувати українську, тим більше, ну ви поняли, яку ще гнидоносну, <laughs> чи як би її назвати. Ну, коротше, якось так. Так, друзі, оце пиво коштує дванадцять доларів. <laughs> Блін, ця паста, я зараз вкажу скільки. Я надіюсь, вона хоч буде смачна за ці гроші. Ну, здається, щось теж, типа чотириста-п'ятсот гривень. І Юрі три долара оці овочі на грилі, що мене тішить, бо це овочі, а він їх любить. Надіюсь, йому смачно. Смачного!